Вправа дев'ятсот шістдесят вісім. Усно. Із чисел вибери ті, що діляться на три, на дев'ять. Ну що ж, пригадуємо, яка ознака подільності на три або на дев'ять. Треба спочатку порахувати суму цифр числа. Якщо сума цифр числа у нас ділиться на три, то і число буде ділитися на три. Якщо сума цифр ділиться на дев'ять, то і число буде ділитися на дев'ять. Тобто, для того, щоб зрозуміти, куди треба ці числа віднести, нам треба порахувати суму цифр цих чисел. Пишемо тоді сума цифр чисел. Ну і записуємо тоді перше число, це сорок два. Його сума тоді буде чотири плюс два, і це дорівнює шість. Далі двісті сімнадцять. Тоді це два плюс один і плюс сім. Це дорівнює два плюс один це три, плюс сім, це буде дорівнювати десять. Є. Далі записуємо тридцять п'ять. Це буде три плюс п'ять, і це дорівнює вісім. Далі тисяча два. Це буде у нас один плюс нуль плюс нуль і плюс два. Це дорівнює три. Ну і останнє вісім тисяч сто дев'ять. Це буде вісім плюс один плюс нуль і плюс дев'ять. Це дорівнює. вісім плюс один це дев'ять, нуль плюс дев'ять це дев'ять, а дев'ять плюс дев'ять це вісімнадцять. Є. Ну що ж, зараз, коли ми знайшли суму цифр кожного числа, ми можемо їх поділити, ті, які діляться на три, і ті, які діляться на дев'ять. Перше тоді записуємо. Пишемо числа, що діляться на три. Ну і вибираємо, які в нас числа діляться на три. Це якщо сума шість, тобто пишемо сорок два. Далі десять не підходить, десять на три не ділиться. Далі вісім на три не ділиться. Потім тисяча два підходить, тому що сума цифр у нас три, а три ділиться на два, на три, вибачте. То ми пишемо тисячу два. Ну і останнє число вісім тисяч сто дев'ять. У нас вісімнадцять ділиться на три, то воно нам підходить, пишемо вісім тисяч сто дев'ять.
Є. Ну що ж, тепер записуємо тоді числа, що діляться на дев'ять. Пишемо друге. Записуємо числа, що діляться на дев'ять. Шукаємо, яка сума цифр у нас ділиться на дев'ять. шість на дев'ять не ділиться, десять на дев'ять не ділиться, вісім на дев'ять не ділиться, три на дев'ять не ділиться, а ось вісімнадцять на дев'ять ділиться. Тобто ми пишемо, що це буде числа, число одне вісім тисяч сто дев'ять. вісім тисяч сто дев'ять. Є. Ну що ж, числа ми записали. Ну що ж, ось таке завдання на ознаку подільності на три та дев'ять. Нагадую, що треба знаходити суму цифр числа і перевіряти, чи діляться вони відповідно на три або на дев'ять. На цьому вправу завершено.